П'ятниця, 24 березня на календарі. Про день сьогоднішній у Стрию дивіться на нашому телеканалі. Для вас працює Микола Бойків. Мої вітання. Місія розповісти про усіх учасників на першу недержавну стипендію у Стрию. Унікальний в історії сучасної молодої громади благодійний проект практично виконано. Нині одразу дві навчальні установи – 10-ту школу та місцеву гімназію. Запрошуємо разом з нами. Заходьте, будь ласка.
Взяти участь у проєкті Олі запропонували педагоги. Дівчинка тішиться, що на її особистісні та, перш за все, навчальні здобутки наставники звернули увагу. Своє місто, в якому виросла і народилася, дев'ятикласниця любить понад усе. Хоче бачити його чистим. В есе написала про необхідність зведення сміттєпереробного заводу. Біля житлових будинків, вважає Оля, варто встановити більше контейнерів. Розмірковує претендентка на стипендію і про активність городян.
Дуже багато сміття, наша річка дуже забруднена, але це вже більше залежить від людей. Якщо вони проявлять ініціативу, то це можна буде зробити. Я би хотіла змінити вулиці. Потрібно розробити розмітку для доріг, для пішоходів і бажано велосипедні доріжки, тому що багато людей їздять на велосипедах. Хотіла, щоб наше місто було більш обладнане для людей з обмеженими можливостями, щоб їм було більш комфортно пересуватися, щоб наше місто було якимось яскравим, оригінальним, можливо, будинки розмалювати або встановити інтерактивні скульптури. Це досить цікаво, це би закликало туристів приїжджати до нас. Я написала, що хочу притулок для безхатніх тварин. Також можна будувати гуртожиток для людей, яких за певних обставин опинилися на вулицях.
Класний керівник характеризує ученицю 10-ї школи, підбираючи тільки найкращі слова. Оля старанна, відповідальна, вимоглива до себе і небайдужа до сторонніх.
Оля наша товариська дитина, комунікабельна, має багато друзів, завжди готова прийти іншим на допомогу і так само поділитися своїми знаннями.
У паралельному 9 класі вивчають життєпис та творчість Михайла Лермонтова. Дівчинка, яка заявила про себе у проєкті від благодійників, декламує поезію автора. Любить читати, пробує писати вірші, оповідання сама. Зізнається, есе писала вперше.
В есе можна писати вільно свою думку, можна застосовувати якісь такі химерні вислови, і це не буде вважатися за помилку. І я зразу ж сіла писати, в мене було дуже багато різних ідей. Я хочу бачити Стрий розвиненим індустріальним містом, щоб тут було багато різних підприємств, які колись були і зараз на даний час не працюють. І я хочу, щоб Стрий став матір'ю Багатьох відомих людей, щоб це були поети, письменники, художники, співаки, актори, щоб люди приїжджали в це місто. Наостанок хочу завершити, щоб лелеки, які приносять дітей у різні міста, щоб вони приносили дітей дуже багато в майбутньому, щоб смертність скорочувалася і в нашому Стрию було дуже багато молоді.
Наталя Ігорівна, класний керівник цієї небесної дівчинки, каже, вона за знаннями готова летіти на край світу, не втомлюючись ані на мить.
Дитина, яка завжди хоче працювати, яка завжди прагне до пізнання усього нового. І я вважаю, що ця дитина заслуговує на те, щоб її старання, які вона докладає до вивчення, до пізнання, вартувало би оцінити.
У гімназії імені митрополита Андрея Шептицького конкурсантів більше. Не для своєї слави чи грошей подали заявки учні, а щоб їхні навчальні успіхи окриляли ровесників.
Я хочу побачити в Стрию радісних людей, які розуміють, що їхня батьківщина найкраща. Тому я писала, що хочу побачити в Стрию багато парків, різних комплексів розважальних, щоб люди могли вільно проводити час цікаво і весело.
Куди скеруєш стипендію, якщо її отримала би?
Взагалі я б хотіла потратити їх на подорожі, тому що воно розвиває людину. Наприклад, якщо ми подорожуємо, ми можемо вивчати різну культуру різних країн чи міст, їх історію і бачити, як покращити наше місто.
Коли є якийсь стимул, і особливо, можливо, грошовий, кожен має якісь мрії, щоб використати ці гроші кудись. На мою думку, оскільки ми говоримо зараз про покращення добробуту людей у нашому місті, то частину цих грошей, можливо, я б витратила на якісь озеленення цих парків або влаштування там, можливо, і по дрібницях щось, але можна було витратити. Також зараз складна ситуація в нашій країні, можна було б витратити ці гроші для воїнів наших.
Замість керівника класу чи вчителів, які рекомендували кандидатів на стипендію, про дівчат розповідає більше директор гімназії. Василь Михайлович читає у дев'ятикласниць три дисципліни.
Я можу порівняти і історію України, і всесвітню історію правознавства. Ну, найкраще у них виходить правознавство. У них там групові проекти є, мають активну участь у них. А от контрольні роботи, здалося би, каже, що таке контрольна робота? Це один з етапів підготовки до ЗНО. То от Аня, я вважаю, що з тих трьох найкраще. Ну, Софійка теж вміє добре писати контрольні, вже навчилася, слава Богу. І вони показали себе талановитими дітьми, які хочуть знати історію і будемо говорити навіть своїми родинами патріотами. Ми вивчаємо ще історію міста Стрия, І я думаю, що вони ще покажуть себе з кращої сторони.
У паралельному класі урок інформатики, поки учні створювали з допомогою векторної графіки малюнок, ще одна дев'ятикласниця, кандидатка на стипендію, ділиться своїми мріями.
Це місто є частинкою моєї душі та мого життя, адже я тут живу на протязі 15 років разом зі своїми батьками, і це місто є невід'ємною частиною мого життя. Я враховую, що це місто нашої мрії роблять самі люди, тому що саме так, як впливає суспільство на місто, таким воно і є. Адже якщо ми будемо його забруднювати, смітити, то як воно може бути мрією?
А цю успішну лідерську трійку у проект запозиціонували представники викладацького корпусу.
Я є громадський активіст, і я би дуже хотіла от взяти на себе такий проект, щоб удосконалити парк Шевченка, почистити його, зробити якісь там зони відпочинку для молоді. Потрібно не самому робити, а вже звертатися до влади. Бо тому що це головною роботою є, влада має це зробити, але підштовхнути до цього потрібно.
Щоб досягти нашої мети, перш за все, ми повинні об'єднатись. Всі стрияни мають внести якийсь свій вклад у розвиток цього міста. Наприклад, ми маємо брати активну участь в різних організаціях, тому ми маємо збудувати якийсь такий заклад, щоб там давали дійсно хорошу освіту, щоб люди могли здобувати знання тут, не залишаючи рідного міста.
Якби я виграла стипендію, я б, звичайно, вклала це у свій розвиток. На даний момент я захоплююсь танцями і музикою, і, можливо, я б скерувала гроші в цю сферу.
Стрий місто туристичне. Одну з частин проекту, а саме карту, звісно, що туристичну, офіційно представили вчора. Самі сподвижники, дослідники і дизайнери. Люди, які віддали свій час та навіть кошти, аби ми мали чим пишатися. Оцінити мах роботи, виконаний громадськими організаціями, прийшли науковці, музейники, історики, педагоги, діячі з усіляких сфер міста, дорослі та молодь. Цікаво було усім, ще пак, атмосфера неофіціозу, безліч вікторин, посмішок, а ще історій, віднайдених у старовинних скринях Стрия, дали ефект доброго настрою з історичним підґрунтям, широко відкритими очима, скерованими у майбутнє, покинули вечір учасники дійства. Карта є, чекаємо тепер туристів.
Ця мапа, яку ми зробили, яку я буду про неї трошки розповідати сьогодні, як вона народжувалася, як відбувалося, це Вона по великому рахунку привід. Привід для того, щоб зібратися. І привід, як на мене, достатньо такий хороший. А основна мета, щоб ми просто сьогодні поспілкувалися, щоб ми розповіли один одному якісь цікаві речі про наше місто, знову ж таки, тому що тема сьогоднішньої зустрічі – це наше місто, наш дім, який ми називаємо Стрий. Щоб ми щось взяли для себе цікаве і перенесли своїм знайомим, друзям, близьким. Тут є педагоги, можливо, вони щось для себе візьмуть і передадуть своїм учням. Це буде основна мета і це, напевно, основна річ, яку я би хотів, щоб ми сьогодні поставили і реалізовували всі разом.
Працювали над створенням карти Євген Тиченко, Микола Закусов, Олександр Сікора, Таїсія Гайдукевич, Андрій Шевчук. Під час імпрези представлення слово мав як редактор проекту, він і ведучий урочистої для міста та його громади події Євген Тиченко, так і інші співавтори-експерти. Вони розповідали про ділянки роботи, якими так вміло керували.
Найвідоміша для сьогоднішнього потенційного користувача план міста Стрия 22 року. Інженер Віктор зробив, і вона потім 20-ліття буквально була у вжитку. Ми де не побачимо її, знову ж так само винесені в основу ключові споруди і значення ознайомити в тому числі і корінного мешканця, і відвідувача з основними спорудами в місті. Банківські установи, школи, урядові установи і тому подібне. І от, власне, це ми прийшли вже до глибоких 30-х, незабаром Друга світова війна, план, наведені комунікації орієнтовно. Все. Тут зупиняємося. Це нас, в принципі, надихнуло.
Своїми спогадами та пошуковими дослідженнями з поважним товариством різного віку ділився і Іван Левицький, стриянин з великої літери, людина, яка переживає і знає історію міста, в якому живе.
І так виникла ідея дослідити нівеляційне господарство нашого міста. Це репи міста Стрия. 17 штук є з таких, що треба їх відчищати від того будівельного там різного вапна, там, бетонного розчину і так далі. Але вони могли би послужити нам тою згадкою про, власне, про наших дідів, які в свій час, не маючи таких можливостей технічних, як ми зараз маємо, вони все-таки дбали про рідне місто.
Продукт, який отримали, вартий уваги. Це двохстороння карта. На одному боці пам'ятки архітектури місцевого значення. Їх вмістили понад 50. Фотографії теж є, короткі розповіді, навіть легенди, інформація про тогочасні іменитості. Дані всі унікальні. Над їхнім пошуком працювали в архівах. З іншого боку, мапа вулиць Стрия теж особливо оформлена. Вказані сучасні та первинні їхні назви.
Проект має майбутнє, закликає до міста туристів, а нам з вами вкладає більше інформації про історичні факти. Зараз творчо-дослідницька сім'я туристичного проекту виношує ідею встановлення банеру на місці, де був Стрийський замок. У планах інтерактивну карту хочуть поширити і в інтернет-мережі, розробити QR-коди для смартфонів, з допомогою яких зчитуватимуть містяни, гості Стрия цікаву історичну підбірку інформації про ту чи іншу пам'ятку нашого міста. Довготривалий проект намалювали собі ці завзяті громадяни славного міста Стрия, і це, кажуть, лише початок. Снаги вам до праці та спасибі за те, що дбаєте про майбутнє міста з любов'ю.
Якщо ти не вмієш бавитися, то не маєш змоги рухатися далі, цитує відомий вислів Зоряна Майорова. Перш ніж Марічка Ходовицька розпочне гратися у піщаній пісочниці. Практичний психолог нашого міста розповість телеглядачам про плюси піщаної терапії. Насамперед, це вільний захищений простір пісочниці, яка має певний розмір, обов'язково форму кутів та колір, відтінком неба вимощена зсередини. Наповнена кримським, одеським, можна і чорним кристалічної породи матеріалом. Такий особливо добре забирає негативну інформацію. У пісочниці можна малювати, будувати свої життєві картини, які випливають з підсвідомих завіс гравця. Бавтеся на здоров'я. Обов'язково і дорослі, рекомендує восьма експертка програми. Самі або ж з дітьми. Все залежить від вашого бажання. Про піщану терапію дивіться у вечірньому ефірі.
Піщана гра передбачає конкретний піднос певного розміру з пісочком. Тобто та методика була придумана в 50-х, 60-х роках, і там ціла історія. Вона взята ще має коріння з племен Навахо, які малювали на піску.
Citius Altius Fortius, тобто швидше, вище, сильніше. Цей олімпійський лозунг звучав вчора у ДЮСШ. Там пройшов уже традиційний щорічний спортивно-масовий захід «Олімпійське лелеченя». Участь в інтелектуально-спортивних стартах взяли представники з 5 шкіл міста – 3, 6, 10, 8 і 9. Останні дві, до слова, це опорні школи у Стрию з впровадженням олімпійської освіти. Дітки змагалися в естафетах, також і у вікторині. Відповідали на запитання, що стосується історії Олімпіади та й загалом олімпійського руху. Найкраще завданням впоралися учні 10-ї школи. Вони здивували організаторів і оригінальним представленням своєї команди. Другими стали спортсмени 8-ї школи, третіми – 3-ї.
Учасники отримали за свої старання медалі та кубки.
Бажаю вам наступних перемог на наступних змаганнях. Побачу тих активних учасників, яких на всіх змаганнях встигають і в науці встигають. Так що ви молодці, мені дуже приємно бачити, що не тільки футбол пропагуєте, волейбол, але в різних видах ви себе шукаєте і бажаю, щоб ви себе знайшли і мали від того задоволення. Успіхів вам і бажаю, щоб завжди гімн України ви співали з гордістю. Бо ви бачите, там, де поважають свій гімн, де цінують, то там і люди краще живуть. Ми горді тим, що ми є українці, шануємо те, що ми маємо.
Юні спортсмени з 10-ї школи змагалися й нині, щоправда, трішки молодші і у міні-футболі. Також в ДЮСШ відбувся фінал регіональних змагань з футзалу серед загальноосвітніх шкіл. Учасники всеукраїнських змагань – це п'ятикласники. Участь приймали 6 команд. Господарі, крім того, з Миколаєва, Дрогобича, селища Раменів, що у Кам'янко-Бузькому районі, Червонограда та Новояворівська. Вони були поділені на дві підгрупи, переможці яких дібралися до фіналу. В ньому зійшлися стрияни, вихованці Олега Теплого та гості із Раменова. Останні й вибороли першість. Місцеві футболісти зі сріблом, а замкнули чільну трійку дрогобичани. Тріумфатори цих змагань представлятимуть Львівщину у фінальній частині. У квітні-травні змагатимуться представники шкіл з усіх регіонів України. Цього тижня в пологовому будинку міста народилося 26 немовлят, 20 хлопців та 6 дівчаток. Батьки однієї дитини свідоцтво про народження отримали у медичному закладі. В місті також зареєстрували 4 нові подружні пари. Це було останнє повідомлення випуску «Новини Лану». Дивіться в мережі, телефонуйте 422 97. Побачимося з понеділка. Добрих та спокійних вам вихідних. Плюс 4, плюс 10 буде завтра температура повітря у Стрию. Хмарно, але обійдеться без опадів. Вітер різних напрямків дутиме зі швидкістю 2-4 метра за секунду.